Вітаю, дорогі мої! Сьогодні я знаходжусь у Zara, давно не було відео. Від мене виправляюсь і те, що я підібрала сьогодні. Дивіться відео до кінця, коментуйте, поїхали. Перший варіант – це ось такий сарафан із льону, біло-чорний, з чорною окантовкою. Але він мені сподобався. Єдине, що я хочу сказати, що його треба носити без білизни. Тому ви бачите, що розріз дуже такий глибокий, але, в принципі, сарафан цей льняний я раджу. Ви бачите, довжина міді якраз актуальна на сьогоднішній день. Якщо ви хочете трішки розбавити такий образ біло-чорний, то я додала зверху ось такий жакет, блузон, ну, тобто, як хочете, так його і називайте. Зверху на цей сарафан біло-чорний я вдягнула такий теракотового кольору блузон на блискавці. У мене чорні ще балетки, нагадую, що це все Zara, ну, крім моєї сумочки. От, і одразу вийшов образ зовсім інший. Якщо ви носите зверху щось, то цей образ може виглядати ось таким чином. Тобто ми сарафан носимо не тільки як сарафан, а можемо його трішки навіть розбавити. Це може бути і жакет, це може бути і курточка, ну, що у вас є у гардеробі. Далі я знайшла ось такі брюки із акцентним бантом на животі, і блискавка знаходиться позаду. Ось я показую, що вона розстібається ззаду. Збоку ви бачите ось такий бант. От, вони чорно-білі, підібрала ось таку футболочку, бачите, вийшов такий костюмчик. От, звісно, ті самі чорні балетки. Образ такий на кожен день. Якщо подобається, під підбори можна його теж вдягнути, але мені сподобалися ці балетки, вони цікаві і дуже зручні. Ви знаєте, що зараз в тренді балетки, в кожному магазині їх можна знайти. Ну, ось такі брючки в смужку, да, така чорно-біла смужка. Вони, до речі, цікаві. Єдине, що я хочу сказати, ось цей образ виглядає таким чином повністю. Єдине, що коли його далі розбавляла, цей образ, зверху накидала або жакет, або той блузон на блискавці, то ось ця зав'язка, вона заважає на животі. Хоча, в принципі, якщо це просто футболка і брюки, то можна приховати невеличкий животик, але у кого животик, ну, можна сказати, не дуже маленький, да, то це буде навпаки акцентна річ, тобто акцентувати будемо якраз на животі. Ну, ось ви бачите, що я цей блузон теракотовий, да, цегляного такого кольору вдягнула зверху, і мені не подобається, тому що ось ця зав'язка на животі, вона заважатиме. Тому так, дійсно цікава модель, але все ж таки не дуже раджу, якщо це буде у вас базова модель брюк. Ну, якщо зараз я змінила верх на ще один, це така синя блуза. Теж тут цікаво, що ми бачимо ось такі рюші. Вона красива, вона мені дуже сподобалась, якість класна, але її теж не можна заправити. Зверху бажано вдягнути пасок, і тоді буде класно, актуально виглядати, буде підкреслювати талію. Якщо її заправляти всередину, то знову ж таки буде збільшення в районі живота, талія буде збільшена, тому, в принципі, її носити тільки поверх чого з паском. Змінила брюки на білі, та сама класна синя блуза залишається, а брюки білого кольору уже з молочними слінгбеками на таких підборах. Показую вам по екрану, що брюки, до речі, хоча це розмір L, вони сіли непогано, але хочеться все ж таки більший розмір, на мою думку. І, в принципі, модель не моя, тому що дуже виділяється стегно. Ось ви бачите, в районі стегна, да, іде такий перепад, дуже виділяється стегна і вище хочеться розширення. Цей кльош саме від того місця, де у мене найбільші стегна. От звідти хочеться, щоб був кльош. А тут ця модель не передбачає, вона йде трішки нижче від середини бедра, йде кльош. Тому ці брюки на мою фігуру не підходять, хоча це розмір L, начебто, в принципі, нормальний має бути, але не сіли так, як мені хотілося б, тому треба шукати кращу модель. Але поєднання білий низ із синім я дуже люблю, мені подобається. Ось, <clears throat> кому це теж подобається, можете брати собі, як то кажуть, замітку на полях і використовувати поєднання синє з білим дуже класне і актуальне на сьогоднішній день і виграшно, особливо для блондинок.
Поєднання білого і бежевого. Ви бачите жилет на мені зараз з твіду, з такими золотими аксесуарами. До речі, він мені сподобався. Єдине, що пасок оцей, я би його прибрала, замінила на інший, актуальний, або там золотий, або може що завгодно бути, да, там чорний, якщо з чорними у вас туфельками може бути, або білий просто із кожзаму теж підійде. Але дивіться, як класно виглядає поєднання бежевого з білим. Мені подобається, хоча дехто говорить, що таке поєднання не дуже. Але у мене бежеві так само пастельного такого кольору, молочного, я б це не назвала бежевий, молочного кольору слінгбеки, і вони класно взагалі товаришують із верхньою жилеткою. Тому мені подобається це поєднання. Напишіть, як вам, чи носити біле з молочним. Вважаю, що це класне поєднання. А далі з брюками знову ж таки приміряла ось цю теракотовий блузон. Мені підходить такий фасон, тому що він показує, де у мене талія. От, збільшує верх, тому що верх у мене менший, ніж низ. В принципі, ми маємо завжди йти до фігури пісочний годинник, і я намагалася це створити. От, бачите, що збоку є розрізи. Взагалі мені моделька дуже сподобалася, раджу цей блузон такого яскравого кольору. І ось показую вам на літо. Дуже мені сподобалася ця спідниця, довга спідниця з балетками. Звісно, що білизну треба іншого кольору, <laughs> не акцентно, щоб вона не виділялася. От, але жовтого кольору спідниця із катону прям мене захопила, тим більше, що зараз є актуальним цей колір, ви знаєте, такий ніжно-жовтий колір масла, і жовтий з білим, і з чорними балетками, з футболочкою, з чорними такими рукавчиками. Класно виглядає. Ну і тотал жовтий, ви бачите, приміряла іншу футболку. А тут, ви бачите, ефект багатошаровості, коли у нас начебто вдягнуто дві футболки, але насправді ні, це лише обман. От, збоку ви бачите, що призібрано. Ну і цей образ в жовтому кольорі дуже ніжно на літо. Да? Якщо це з чорними балетками може бути, з білими балетками, якщо є у вас. Взагалі можна Будь-якого кольору, сюди б і червоні балетки теж би підійшли, і тоді треба було б якийсь аксесуар, наприклад, там, я не знаю, малесенька червоного кольору прикраса, і вже було б топ і класно. А теж цю спідницю міряла знову ж таки з цим блузоном, тобто капсула у мене така вийшла цікава, різнокольорова і з чорною сумочкою. Прям поєднання непогане, класне на літо, і тим більше все це натуральне. Потім я покажу склад тканини. Жовтий з таким теракотовим товаришує прекрасно, а чорна сумка і чорні балетки прям супер образ. І приміряла оцю твідову жилеточку так само з жовтою спідницею. Теж мені дуже сподобалося, класно виглядає, тим більше оці акцентні жовті гудзики перегукуються із жовтою спідницею, прям дуже вау і супер. Єдине, замінила би пасок, можна було б і на чорний, з чорними балетками взагалі б класно, да, і акцент би був. От, але, ну, повторюю, що балетки дуже мені сподобалися. Вони зручні, там сіточка, сподіваюсь, що літо у нас все ж таки попереду. І я, до речі, їх захотіла собі взяти. Ось такий образ у мене вийшов. Думаю, що і вам сподобався він. Показую по екрану взагалі вартість кожної речі. 1500 ось такі брюки, 100% віскоза. Вони дуже легкі, класні, але не дуже їх раджу. Дивіться, чому в попередньому моєму монологу. 3500 лляна сукня. Теж класна, вона мені сподобалась. Єдине, що буде видно білизну. Брюки, які я приміряла, розмір L, 2000, це 100% поліестер. Ну, це не на кожен день, звісно, якщо хтось ходить в офіс, то може бути як нарядний елемент. Оця котонова спідничка дуже мені сподобалась, ніжно-жовтого кольору. Розмір S 1500, ви бачите, 100% бавовна, і це класна спідниця. Футболочка М розмір 650 гривень. Ну, нічого особливого. Оця жовтенька футболка теж мені сподобалась, 800 гривень, але тут є в складі поліестер. От, твідова ця така молочного кольору жилетка Класно теж 2000. Ви бачите, що тут підкладка поліестер, розмір М. Теж раджу, класна акцентна річ. 1500 гривень віскозна ось така блуза на як рубашка можна її носити, да, накидати блузон ось такий. Ну і синя блуза 1500 гривень, 25% поліестру. Все ж таки казала я, що вона натуральна, але не зовсім. Єдине, ну, класний колір. І нарешті мої балеточки, вартість їх 1300 гривень. Це все у нас устілка еластан, поліестер, зрозуміло, але вони настільки зручні, настільки легкі, що ну, прям <laughs> мені вони сподобалися. Дуже раджу. Хто любить балеточки, то прям топ. А ось ці бежеві слінгбеки зовсім не раджу, незручні, це не натуральна шкіра, тож не купуйте, мені вони не сподобались. На цьому у мене все. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, я читаю кожен коментар. Дякую за перегляд.